Всім привіт! Ви на каналі Капібарден. І сьогодні ми будемо грати в гру Super Bear Adventure. Ми сьогодні будемо грати не на першому аккаунті, а на другому. Пусто. Чекаємо. Хто цю гру грає, поставте лайк, вподобайку. Лайк, вподобайку, кому як подобається. Ми встаємо і йдемо. От такі я. Я в цю гру вже 2 роки граю. Тут Backrooms. Бабам, бабам. Чика. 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 Ось такий світ. Super Bear Adventure. Перше, куди ми підемо, це буде город черепашок. Собираємо. Зараз ми позбираємо всіх. Ну, почти. Ну, не зовсім всіх. Там, де монети треба брати, то ми його не будемо брати. Як я це зробив? На алмазну медаль. Я сам не знаю. Ну, я ж 2 роки граю, так що може. Іди таке будь. До речі, ой. А чого ж монета зібрана? Зібрана? Я ж її набрав. Забрав. Чого?
До речі, ви проходили цю гру? Я її 7 разів проходив. Це, ну, це круто. Трогай мене, пожалуйста. Будь ласочка. Уезжали. Чому мене вони трогають? Стікер! Ви бачите тут? Зараз. Мона Лиза. Медведь. Медведь. Ой! Ой! Я вижив! Як вижив? Я не получив урончик. І мені залишилось одну жизнь. Ой, три жизни. Що таке скоро? Тик-тик-тик. Стікер. Тут їх, до речі, дуже багато. Три. Як завжди. Оу! І останній тут. Що це щось було? Гаразд. Дуже добре. До речі, треба ж визволяти медведей. Оце такий легкий. Да, для мене це легкий. Так. Вам це може бути сложно, важко. Не трогай мене. Єй. Я же без медалі. Жалко. Погнали. Давайте що, під водопадом. Уху! Ой. Йдемо. Ненавижу. Я тут це вообще не люблю. Ай-яй. Фух. Фух. Фух.
До речі, напишіть в коментарях, чи понравилася вам ця гра. І ще, чи ви проходили, чи ви не проходили, в Backrooms були? Я, до речі, був. Там цей чорний медвідь. Чорненький. Чорненький такий. Страшненький. З білими глазами. Очами. Глазами, очами. Боже, що я мелю? А, не, ні, з червоними. Я пам'ятаю, колись я вдів білі очі, то він з'являвся дуже якось часто. Ну, зараз на цьому. Його ми ще не спасли. А. Точно. Не трогай мене, заяць побігає. Звідси ми будемо. У мене на тому аккаунті, який завжди всі вибирають. То в мене там всі медведі. Я там просто. Ну, я там 2 роки гуляв, це вже нормально. Так. І за. Єу. Промаськав, промаськав. Проходимо. Проходимо. Уй. Черепа. Черепаха. Це голем із Майнкрафту? Бо я щось не розумію. Це голем. Це голем черепашка із Майнкрафта, виходить? Звалюємо. Ой! О! О, тримай! Ой.
Єгеу! Тут легко було. Полю. Я коли навіть не розумію, як відкривати. Ми спасли всіх. Визволили. Ви розблокували аркадний мир. Зимня долина. Я хочу собі взяти скін зробити. Я ж не хочу просто так ходити. Бубриком. Дуже прикольно. О, я можу бути без голови. Без свого черепа. Де вона? Де моя голова? Я не буду робити рекламу. Де моя голова? Скажіть мені, будь ласка. До речі, я хочу показати вам пару деяких цікавинок. Ось перша. В зимній долині. Друга. Оп. Ой. Ой, на-на-на-на-на-на-на-на. Ой. От таке. Пливемо. В зимню долину. Поїхали. Що це таке зліва зараз було?
Пепсі робить їжу такою смачною.
Реклами. Я їх не люблю.
Обирай, куштуй.
Бо один раз я знімав відео, там ви мене вообще зовсім не чули. Будь ласка, можна ми доберемо 200 підписників? Будь ласка.
Залишилось 11 підписників. Підпишіться, будь ласка. Подивіться всі мої відео. І YouTube шорти. Ви їх більше дивитесь, бо мої відео зовсім ніхто не дивиться. Я ж по переглядах бачу. Стільки зразу. Цікаво. 9, 9, 9. Олень! Олень! У нас не Новий рік. У нас через 2 дні буде вообще літо. Алло. Де ви тут зиму бачите? Ну, тут зима. Тут зима. Що ви хочете? Угу! Летимо. Що це за чупакабри? Угу! Валік! Уже можемо боса. Не можна? Чого? Ладно. Поїхали! Давай поки туди. Ей-ей! Потім стікера візьмемо. Підпишіться, будь ласка, хто хоче другу частину. Зараз. Чого я случайно сказав, я не хотів. Добре, добре. Поїхали. Поїхали. Кудись. Може, це все затягнеться на третю частину? У! Ой! Куди я? Куди я попав? Потрапив я не так. Що тут відбувається? Бджілки, оленьки, королейку. Ту-ля-ля-ля, ту-ля-ля, не трогайте меня, будь ласка. Чого мінус я? Олень. Мінус олень. Мінус плюс дорівнює. Плюс мінус дорівнює. Ділення, додавання. Плюсик.
Кого ще не визволив? А. Двох, трьох. Багато. Ой, це дуже важко. Колись мені теж було це важко проходить, зараз теж не легко. Ну і не важко толком. Трішки щось не так, щось не так. Я не розумію хоч. Я сподіваюся, ви розумієте? Хто не любить цей рівень, ставте вподобайки. Нарешті.
Фарби Снежка. Легке нанесення, трендові кольори, стійкість до миття.
Фарби. Для чого я відео знімаю? Для чого мені фарби, боже? Мені треба стікери, но не фарби. А. Це дуже странно. No, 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 no. Що ти шикай? Я не розумію. І куди парне? Ой, почему? Почему? Не можу. Допустимо.